Лікування на прикордонні Харківщини. Литовські медики приїхали до села Гоптівка, що за лічені кілометри від Росії. Лікують місцевим зуби та різноманітні захворювання, дають медикаменти і підтримують психологічно. Чому іноземні фахівці залишили затишні кабінети, щоб працювати практично в польових умовах і часто під обстрілами? В сюжеті кореспондентки Т С Н Вікторії Стрельцової.
Замість медичних прожекторів – налобні ліхтарики. Іншого світла тут немає. Замість стоматологічного крісла – звичайний стілець. Проте на прийом до імпровізованого кабінету дантистів – черга.
Пародонтоз, воспаление. Не, нельзя полечить. Удаление, только удаление.
І таке, кажуть лікарі, кожному другому пацієнту. Люди погоджуються неохоче, лякаються, але вже за деякий час тішаться, тому що біль пішов.
Сегодня я вырвала зуб. Я не слышала, я сижу, жду, когда рвать будут, а они говорят: вставай уже. <laughs> Хватит сидеть тут.
У селі Гоптівка, що за три кілометри від Росії, лікують місцевих медики з Литви. Місцева лікарня вщент розбита, тож стоматологи та сімейні лікарі приймають людей в одній з небагатьох будівель, яка вціліла. Пані Кристина зазвичай працює в клініці у Вільнюсі. Проте відпустку вирішила провести, рятуючи людей від зубного болю на Харківщині, де обстріли не припиняються.
Самой мне не страшно, я уважаю э, вас, это и мой бой, потому что если бы не вы, не эти люди, которые живут тут, они показывают, что это наша земля, это наша территория, мы будем тут возвращаться, мы будем тут жить, и нас бы Европы не было.
Медики привезли усе необхідне для пломбування та видалення зубів, та ще й ліки дають пацієнтам з собою.
Ну, полевые условия, но к всякому можно приспособиться. Приспосабливаемся, ничего.
Зубы, смотрите, какие красивые. Так быстро, как, скажи? Как быстро, просто, девчонки, золото.
Жінка щойно від стоматолога і вже зайняла чергу до сімейного лікаря. Скаржиться на поганий слух.
Повредила барабанные перепонки, текло с ушей, гнили. Ага. А сейчас ничего не слышим. У нас пушка рядом возле дома стояла. А так вот фу-фу-фу-фу и взрывалась.
Наслідки життя в зоні бойових дій та в окупації у кожного в цьому селі, кажуть медики.
Показывают, что они не могут со стрессом. Они не могут спать, потому что пережили большой стресс и переживают до сих пор. Мне с первого дня войны было ясно, что я поеду в Украину. И все. Я не искала какого-то объяснения, почему надо это, и все. Первый день войны проснулась, бросила работу и все. Начала искать пути, как сюда ехать.
Литовські медики приїздять на прикордоння Харківщини вже втретє, ігноруючи всі небезпеки. Нещодавно одна з бригад потрапила під обстріл, розповідають посадовці.
Якраз ворог завдав туди таких більше десяти ударів, причому Прицільно старався попасти в район лікарні, в якій якраз на саме час працювали литовські лікарі. Довелося їм полежати на підлозі, почекати, поки пройдуть обстріли. І після того, як я з ними спілкувався, вони, ну, кажуть, що на собі відчули оту ось агресію і ті страхи, які переживають тут люди.
І такий досвід литовців не налякав. Припиняти практику в Україні іноземні медики-волонтери не збираються. Невдовзі, кажуть, приїдуть знов із ще більшою командою лікарів. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.